Товариство, добрий день! Сьогодні ми поговоримо про такий зарядний пристрій від VIFLY. Спочатку хотів би нагадати про підписку на канал, лайк та будь-який комент і погнали дивитись. Це 1S зарядна планка, зарядна дошка, я не знаю, як це назвати, але як вона до мене потрапила. Я спочатку замовив собі зарядний пристрій такий, і до нього ми трошечки пізніше перейдемо в порівнянні. У нього немає ніяких налаштувань, і він вбиває ваші батареї, тому що не може їх поставити на storage, ви їх не можете перевести в цей storage, це режим зберігання, в режимі зберігання їх тримати, тому батареї поступово починають помирати, і я захотів собі взяти зарядний пристрій від GEPRC. У них новий зарядний вийшов, теж на 1S батареї, і у нього є екранчик, ви можете його заряджати. На знижках він коштував в 2 рази більше, ніж ця планочка. Я такий подумав, ну окей, знижки є, можна замовити. Замовив його, вони не відправляли, не відправляли, потім відправили, загубилася посилка. І я такий, ну окей, розпродажі пройшли. Цей зарядний пристрій від GEPRC почав коштувати як 3 таких планочки. Я такий, ну окей, давайте спробуємо цю планочку і подивимось, як вона працює. А що у нас приходить? У нас приходить вона в такі штуки. Потім у нас є коробочка, в котрій вона лежить. І в цій коробочці вона йде у нас в плівку упакована. І якісь тут мануальчики для неї лежать. Далі воно у нас йде все підключене. Це мені не дуже сподобалось через те, що балансувальний кабель ми можемо дістати, але він підключений був. А цей кабель ми ніяк не можемо дістати, і <laughs> він тут припаяний. І все. На цьому все. Тобто кудись скласти і в цій коробочці він навпіл був перегнутий, мені це не дуже подобається. Але вже як є. Є у нас запобіжник для цієї планочки. І що хочу сказати вам. Це у нас незвичайна балансувальна планка. Ми її заряджаємо не як 1С батарейки. Зараз покажу. Ми їх під'єднуємо і робимо з цієї планки як одну велику батарею.
Тобто під'єднуєте 1S, ми заряджаємо як 1S, 2S як 2S, 3 штуки батарейки під'єднуємо як 3, 4, 5, 6. І так ми тут виставляємо, скільки ми їх під'єднали, на скільки S, і тут вже обираємо, як ми будемо заряджати. Але я це все покажу. Спочатку трошечки будемо порівнювати їх. А що нам дає ця планка? Абсолютно нічого, якщо ми її просто так замовляємо. Якщо у вас немає такого зарядного пристрою, то її ви не зможете заряджати. Її не можна просто взяти, під'єднати до розетки, і вона буде заряджати, на відміну від цього зарядного пристрою. А в чому ще плюси цього зарядного пристрою? Тобто в тому, що я політав, вставив сюди акумулятор і літаю далі. Політав, наступний вставив акумулятор і далі літаю. І так, поки вся планка не заповниться. У мене 8 акумуляторів. І коли тут 6 акумуляторів зібралося, вони заряджаються, я сьомий акумулятор літаю, відлітав сьомий акумулятор, і перший акумулятор, котрий я ставив, він вже заряджений. Тобто я його звідси можу дістати, сьомий поставити і вже по колу літати. Тут так не вийде. Тут треба всі їх одразу зарядити, під'єднати і одразу всією пачкою заряджати. Але знову ж таки, якщо у вас є такий зарядний пристрій, то при придбанні такої дошки ви можете всіми фішками цього зарядного пристрою користуватись. Тобто їх переводити в режим зберігання, заряджати, розряджати, все, що може робити ваш зарядний пристрій. І це великий плюс. Мені це дуже подобається. Далі, в цій зарядній планці ми можемо обирати ток заряду. Я заряджаю 1S, і цим самим час нашої зарядки збільшується. Тобто акумулятори повільніше починають заряджатись, воно там вирівнюється, і я їх заряджаю так само приблизно, ні, не так само приблизно, як великий, ну там десь 15-20 хвилин, і у мене воно заряджає 6 акумуляторів. Для мене це невелика проблема, тому що перед тим, як я починаю літати, я можу поставити їх заряджатись і йти встановлювати свій трек, на котрому я буду літати. Потім, поки я його встановив, все налаштував, все подіставав з коробок, там з сумок, вони вже майже заряджені. Дозарядились там трошечки, і я погнав.
Чи зранку встав, я сьогодні буду літати, я знаю, що я буду літати, і поставив їх перед цим на зарядку. Це не дуже зручно на вулиці, якщо ви йдете з цим зарядним пристроєм, ви його просто взяли з собою Type-C провод, взяли з собою Powerbank, і це класно вам заряджає. Але такі зарядні пристрої я не рекомендую, тому що вони, я ж кажу, зменшують життя ваших батарей, і <laughs> батареї, там 6-8 батарей купити набагато дорожче, ніж цей зарядний пристрій коштує. До речі, ця планка коштує дешевше, ніж цей зарядний пристрій. Ну, воно і зрозуміло. Тож, погнали дивитись, що у нас тут з ним, як воно все працює. І будемо під'єднувати до нашої зарядки. І так, погнали. Ми починаємо з першого, з 1S все вставляти. Взагалі, якщо у нас це не під'єднано, байдуже, як ми будемо вставляти. Але якщо ми будемо заряджати менше, ніж повністю заповнений, то нам треба з першого до шостого все ж таки йти. Три батарейки 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, все одно один повинно бути зайнято нашим акумулятором. Все, під'єднуємо. Тут обираємо, у нас зараз стоїть 2S, нам треба 6S. Під'єднуємо його до зарядного пристрою. І ось наші банки всі світяться. Так, зараз будемо переїжджати. Всі наші банки тут висвічуються. Ми заходимо і починаємо заряджати. У мене було storage. Зараз йдемо на charge. Кількість у нас банок це 6 іде, бо у нас тут їх 6, і ми перевели в 6. Далі, що у нас йде? End voltage 4,2 на банку. І ось зарядка. Яким током? Якщо я хочу 1S заряджати, то у мене акумулятори 300 мА, і я буду їх заряджати 0,3. Чому це не як в паралельних зарядках? Тому що коли у нас паралельна зарядка, то ми їх сумуємо всі, а це ми робимо як один великий акумулятор. Їх поєднуємо.
В 6S акумулятор. 6S акумулятор, його ємність не міняється, 300 мА. Так, 0,3 ампери я і виставляю і стартуємо. Все, 25,2 вольти воно повністю повинно зарядити. І погнало у нас заряджати. Коли зарядить, ну, у вас свої зарядні пристрої, але приблизно принцип один і той самий. Чи погано це? Я не знаю. Мінуси цього великі, тому що у вас повинен бути такий зарядний пристрій. Якщо у вас зарядного пристрою такого немає, ну, знову ж таки, умний зарядний пристрій для великих акумуляторів, то у вас це не вийде, вам його треба купляти. Тут у нас це просто, знову ж таки, я би взагалі його не рекомендував брати. Якщо його порівнювати, то є ще умний зарядний пристрій від VIFLY. Від VIFLY зарядний пристрій коштує приблизно 1000 гривень, на розпродажах можна його дешевше взяти. Від GEPRC умний зарядний пристрій коштує 1500 гривень, на розпродажах він коштував там 1200 гривень. Ця зарядна планка, посилання на неї буде в описі, де я її брав, вона коштує там 500 чимось гривень. На розпродажах, мені здається, можна її ще дешевше взяти. Але, знову ж таки, повертаємось до того, якщо ви в це в хобі входите і у вас будуть далі більші якісь квадрокоптери, ніж на 1С акумуляторах, то ви все одно цю зарядну станцію, ну, зарядку таку будете собі купляти. Чи варто переплатити і взяти собі на 1С акумуляторах смарт-зарядки, я не знаю. Я хотів собі взяти, потім подумав, навіщо мені переплачувати, якщо я реально від VIFLY таку ж саму умну зарядку коштує 1000 гривень, а ці по 500, я можу взяти дві планки по 500, під'єднувати до свого умного зарядного пристрою і заряджати там набагато більше акумуляторів. Тобто купити собі ще 4 акумулятори, поки я ще 6 літаю, ці заряджаються, потім під'єднав і погнав далі. Хоча, з іншої сторони, можна взяти і після цих ці поставити заряджати. Не знаю, навіщо мені дві планки буде. Я поки що думаю, поки що вагаюся, взагалі, чи треба їх дві штуки мати. Ну, від одної, да, все класно заряджається і все класно працює. Чи переплатив я за цю планку? Ні. Повернулись мені гроші від GEPRC? Так. Чи буду я у них ще замовляти? Вони щось якось багато кому не повідправляли, були знижки, були розпродажі, вони дотягнули і багато кого прокинули з замовленнями.
Це дуже класний вихід, знову ж таки, якщо у вас є такий зарядний пристрій. Такий зарядний пристрій можна запустити від павербанка, але тут треба буде перехідник спеціальний дріт купляти, тому що у нього тут вихід, це теж заряджати. Можна через Type-C під'єднати свій телефон і заряджати. Це не вхід, а вихід. Це вхід. І можна взяти дріт і під'єднувати до павербанка. І теж його брати з собою і заряджати на вулиці. А ще що би хотів сказати, що це все ж таки ліпо-акумулятори, і їх краще заряджати в сумці. Спеціальній вогнетривкій сумці. І тут ми трошечки підібрались до іншого моменту, котрий я ще хотів сказати, що ці дроти дуже коротенькі. Якщо я закидую цей зарядний пристрій в сумку, то у мене дуже мало місця на це. І якби через те, що цей дріт не можна від'єднати, я його не можу поміняти на більш довгий дріт. У мене є більш довгий він і цей більш довгий. Я б їх міг просто переставити і заряджати їх, ну, типу, спокійно в сумці. Але я цього не можу зробити. Це мінус, але, ну, чи впливає він на купівлю, я не знаю. Дивіться самі, я повинен про це все сказати. З виду і так взагалі зібрана вона непогано. Якщо від SGLRC мені прийшла зарядна планка, то там викручуються болти самі по собі чомусь. Був поламаний порт, і порти криво припаяні, то від VIFLY все рівненько, все непогано. Хоча навіть там все працює гарно. І тут все працює гарно, і ще для перфекціоністів, мені здається, тут менше всього буде око сіпатись. Якось так. Мені дуже сподобалось, і я далі її у себе лишаю і буду її користуватись. На цьому у мене все, і я погнав.